Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу щодо деактивації структурного підрозділу на адміністративному сайті відповідного ЦНАП, що здійснюється користувачами інформаційної системи «Вулик» з ролями технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для зазначених користувачів даний функціонал є ідентичним. Розглянемо його на прикладі роботи користувача з роллю технічний адміністратор. Для того, щоб деактивувати структурний підрозділ, перейдіть до розділу «Структурні підрозділи». З переліку наявних структурних підрозділів виберіть необхідний, активуйте дії по піктограмі «Переглянути». У формі для перегляду даних структурного підрозділу натисніть на кнопку «Редагувати». Змініть значення поля «Статус в системі». Виберіть «Недіючий». Активуйте дії по кнопці «Зберегти». Звертаємо вашу увагу, що якщо для відокремленого підрозділу в системі є зареєстровані справи, то такий структурний підрозділ деактивувати не представляється можливим. Про це системою генерується відповідне повідомлення. Тому скасуємо наші дії останні і натиснемо на кнопку «Повернутись». Виберемо інший структурний підрозділ і активуємо знову дії по кнопці піктограмі «Переглянути». У формі для перегляду даних структурного підрозділу знову активуємо дії по кнопці «Редагувати». У полі «Статус системі діючий» змінимо значення на «Недіючий». Активуємо дії по кнопці «Зберегти». Системою генерується повідомлення про успішно змінену інформацію щодо структурного підрозділу. Активуємо дії по кнопці «Повернутись». І, як ми бачимо, у переліку наших структурних підрозділів щодо вибраного структурного підрозділу статус системі відображається як недіючий.